Асоціація філателістів Кременчука продовжує чудову традицію закарбовування у літописі міста видатних особистостей, видатних колективів Кременчука на конвертах. І сьогодні, у День незалежності України, відбулось погашення марки на власному конверті народного аматорського вокального гурту «Крила» Кременчуцького льотного коледжу.
Асоціація філателістів Кременчука оце продовжує цю серію, що ми зробили видатні особистості, видатні колективи Кременчука. Начали ми ансамбль пісні танці «Славутич», духовий оркестр, потім ансамбль Дармаша, Люди Ніколюк, Люстерко. І оце пані Тетяни, народний самодіяльний колектив, аматорський «Крила». Це такі колективи, які заслужують, щоб бути на конвертах в історії. Да, і оце ми на День Незалежності запропонували і зробили дизайн. Пані Тетяна сама дизайн зробила, і ми це зробили таке погашення.
Ці діти е, наскільки талановиті, що Кременчучина не залишилась осторонь і запропонувала спілка філателістів зробити персональний конверт такого колективу, який, який знає не тільки наше місто, все, а і на Полтавщині, і далі завдяки фестивалям, конкурсам всеукраїнським, міжнародним, яких у нас безліч, перемоги, гран-прі. Цей конверт, він не тільки у них буде зберігатися на згадку, цей конверт буде зберігатися в краєзнавчому міс-, нашому міському музеї.
За популяризацію української музики та вагомий внесок у культуру погасили сьогодні марку і на конверті української співачки, композиторки та фольклористки Анни Булат.
Це для мене теж така честь. І я думаю, що мій, моя місія тут – це розвивати українську культуру, розвивати український фольклор в незалежності, де це в Україні, не в Україні. Тобто моя місія – це показати, яка різнобарвна та гарна наша культура, наша музика. Тобто показати це всьому світу. І я дуже рада, що мене удостоїли такої честі.
Також сьогодні, у день відкриття виставки робіт учасників та переможців загальноміського конкурсу вишиванок «Вишиваний Кременчук», погасили марки на конвертах майстрині художньої вишивки Наталії Роми та майстрині авторських ляльок Ірини Залюбовської.
Я три роки підряд приймала участь у цьому конкурсі, перемагала в різних номінаціях, а в цьому році я вперше стала членом журі цього конкурсу. І тому в минулому році в цей день у мене було відкриття в картинній галереї моєї персональної виставки, тоді також гасили марочки. І сьогодні ось буде дата, і наступного кожного року у мене буде такий конверт з датою.
Я учасниця виставки «Вишиваний Кременчук», і я мрію створити об'єднання або якось об'єднати кременчуцьких лялькарок для того, щоб ми разом працювали на нашу перемогу і на прославлення нашого прекрасного міста. Оцей конверт також є З цією метою зроблений, щоб знали люди, що у нашому місті є такий прекрасний напрямок, як лялькарство, яке увічнено на таких чудових конвертах.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.